Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? У Івано-Франківську провели тренінг з надання першої домедичної допомоги для працівників науково-виробничої фірми Зонт, яка займається послугами у сфері промислової безпеки та охорони праці. Майстер-клас відбувся за сприяння південно-західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Охорона праці це є всі заходи, які включають збереження здоров'я, життя. І працездатність людини законодавство по охороні праці включають відповідні норми з техніки безпеки і відповідно процеси трудової діяльності, якщо порушувати ці норми, то може відбутися нещасний випадок на виробництві. І для того, щоб відразу надати відповідну допомогу працюючому, треба на місці до прибуття швидкої невідкладної допомоги і відповідно надати першу. До медичної допомоги, зокрема, працівникам підприємства розповіли та показали, як правильно накладати джгут, зупинити кровотечу, здійснити серцево-легеневу реанімацію та якими мають бути першочергові дії при опіках та отруєнні. У нас на підприємстві є своя служба охорони праці, і ми стараємося ці всі питання піднімати, обговорювати. Але до таких практичних занять на жаль, ми там не доходили. Зазвичай зупинялися на теоретичних. Зараз ми побачили все таки практичну цінність, і фактично кожен працівник спробував це на дії. І як виявилось, що практичні заняття вони набагато краще, як теорія. Першу медичну допомогу, таку як серцево-легонева реанімація, я вже знала, як проводити. То дійсно ж це такі, як правильно його накладати, як правильно затискати. Що ні в якому разі не робити, це дійсно було цікаво, особливо що стрічка і жгут має бути там в якому положенні. Воно ну таке мені здається дуже інформативно в наші дні. Тобто, таке важко навчитися десь самостійно і плюс спробувати в реалі. Часто в нас відбувається робота на підприємствах, де є об'єкти підвищення небезпеки. І можуть бути різні, може щось впасти на тебе, можеш ти звідкись впасти. Ясно, що ми всі дотримуємося техніки безпеки і охорони праці, але бувають різні випадки. Тому, в принципі, ми дізналися, сьогодні, як надавати першу домедичну допомогу, і це було дуже цікаво і корисно. Всі люди повинні знати це, тому що завжди в нас можуть ці ситуації статись, тому що у нас війна, і так само. Може статися на дорозі, все, що хочеш, базові навички з надання першої до медичної допомоги зараз необхідні кожній людині, адже ми живемо у час війни. Тож важливо розуміти, як убезпечити себе та допомогти іншим в різних критичних ситуаціях. Ми розглядали найпопулярніші проблеми: це критичні кровотечі, як їх правильно впізнавати, як правильно реагувати, використовуючи самі сучасні джутикат або підручні засоби, як пальцеве притиснення, як і так далі. Ну тобто якісь такі банальні речі, які Міти кожен громадянин і тим тим більше в країни, яка воює кожних 40 секунд і в Європі зупиняється серце. Незалежно від того, бере країна участь у війні чи не бере, тому якби ми теж популяризуємо ці речі. Ми вчимо людей впізнавати автоматичні зовнішні дефібрилятори, як правильними користуватися, робити елементарні рухи по компресії грудної клітки, вчимо дихати мішками амбу, щоб це набирало популярності. І, відно, кожен громадянин мав шанс на порятунок і вмів правильно зреагувати до проїзду швидкої. Додамо, що за словами начальника Південно-Захід. Відного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Богдана Сагайдака наразі однією з основних галузей установи є превентивна діяльність. Ми проводимо тільки, так можна сказати, превентивні заходи. Планових перевірок на сьогоднішній день немає, але відповідно наказу Міністерства економіки, ми діємо по трьох пунктах: це заборгованість заробітної плати, звернення скарги громадян щодо незалекорованої праці і плюс ще травми на виробництві. Тобто, все тоді відбувається перевірки. Лідія Жук Іван Денисюк Прикарпатська інформаційна корпорація.